Nothing, nothing. Don't make me close the door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you dare. Must I imagine you there? Don't walk away from me. No, don't walk away from me. Don't you go away from me. I have nothing, nothing, nothing.
Мене звати Віка, я працюю на філії Позняки у кожен вівторок, четвер і неділю. Перед кожним уроком я заходжу в Новус <laughs> накупити собі різних смаколиків, тому що я розумію, для того, щоб гарно в мене е, працювали мої мізки, мені потрібні горішки і різні солодощі. А взагалі перед кожним уроком я приходжу раніше, налаштовую атмосферу в своєму класі, відкриваю свій блокнот, в якому в мене записано все, що я мала підготувати на урок. Я передивляюся нашу програму, ще раз можу прослухати, підготувати якісь особливі розпівки. Ось такий у мене ритуал. Тільки до мене приходить новачок, я намагаюся виявити мету взагалі заняття, мету того, чого людина хоче е, займатися вокалом, чому, чому вона прийшла і які її цілі. Зачасту е, всі відповідають, що це просто для себе, просто для гарних емоцій, просто для нового хобі, щоб спробувати щось нове. Е, тоді якби хід уроку буде розвиватися трошки по-іншому. Розповідаю взагалі про, е, про методики, про те, як відбувається заняття, про розпівки, навіщо вони потрібні, чому вони важливі, е, про те, що також я намагаюся психологічно, психічно налаштувати людину на те, що, що не потрібно боятися, не потрібно боятися чогось нового, що м, співати можна навчити всіх, і що це не страшно, тому що я вважаю, що е, самий великий зажим в вокалі – це психологічний, і що людина більше боїться, і через це виникають різні зажими і в голосі, і при співі, просто через страх. Я намагаюся максимально е, зробити легку обстановку, е, підняти людині настрій для того, щоб вона могла максимально розслабитися під час співу зі мною. Мій шлях розпочався, як тільки я родилась, мені здається, тому що, е, аналізуючи свої відео е, з трьох років, я розумію, що вже на той час мала гарні здібності, але, на жаль, я їх ніяк не розвивала. В п'ятому класі, десь в десять-дванадцять років, я пішла в музичну школу і там почала займатися грі на фортепіано. Взагалі я хотіла на гітару, але мама сказала, що якщо я буду вміти грати на фортепіано, я буду вміти і взагалі все.
Тому я пішла саме туди і взагалі закінчила музичну школу з цього предмету. Там я дізналася, що таке хор. І мене це дуже вразило, адже ми виконували дуже важкі твори, їздили по всій Україні і займали перші місця та гран-прі. Саме це і спонукало мене розвиватися далі, і я замислилася над своєю якоюсь сольною кар'єрою. Але, на жаль, мене в цьому ніхто не підтримував, і уже в п'ятнадцять років я почала заробляти власні кошти. І в десятому класі в школі я пішла на своє перше заняття індивідуальне з вокалу. До цього це був тільки хор або різні безкоштовні гуртки. Я намагалася піти тільки куди тільки могла. Е, і тоді вже через місяць я принесла перше місце з міжнародного конкурсу в джазовій номінації. І тільки після цього е, моя мама мені повірила, що все-таки талант якийсь у мене є. І тоді я почала дуже, е, дуже сильно займатися вокалом, і вже за два роки я поступила у Національну академію керівних кадрів культури і мистецтв. На бюджет, звісно, <laughs> тому що по-іншому <laughs> ніхто б не, ніхто б не платив <laughs> на таку професію. І ось я закінчила і зараз буду навчатись на магістратурі. Я зрозуміла зразу, що я, що я хочу, як тільки я спробувала. І я зрозуміла, що я хочу викладати саме вокал. Е, коли я навчалася в школі, починала аналізувати взагалі, що мені подобається, який предмет є мій найулюбленіший. Я мала гарні оцінки з усього, але не було того, до чого лежало в мене серце. І тільки тоді, коли я почала займатися вокалом з викладачем індивідуально, я зрозуміла, що це моє покликання, мені дуже подобається. А навчати викладала я любила завжди. З самого дитинства я намагалась навчити всіх всього, що я можу. І мені дуже подобалося, тому що коли я е, розуміла якусь інформацію і навчалася чомусь, я могла передати цю інформацію комусь в набагато полегшеному форматі. І люди таким чином могли навчатися набагато швидше і розуміти набагато краще. І з цього в мене випливло, що я хочу е, викладати вокал. Взагалі, я слідкую за усіма новітніми методиками, які тільки є. Я намагаюся скласти якусь свою індивідуальну і шукаю якийсь індивідуальний підхід до кожного. Тому що е, новачки, які до мене приходять, не завжди зможуть зрозуміти про якісь мегакруті техніки, положення гортані і тому подібне. Я намагаюся все це розжувати і е, пояснити набагато, набагато простіше. Е, взагалі для мене головне, щоб людина могла відчувати пісню, щоб вона могла її донести, щоб було е, оце фразування в пісні невимушене, і щоб людина її відчувала. Для мене це залог гарної пісні. І, звісно, ніяких зажимів, ніяких спів, ніякого співу на горлі. Просто потрібно розслабитися та кайфувати від того, що ти робиш. А я як педагог просто трошечки підкоректую. Для мене немає значення ніякого. Я навчилась працювати е, з різним віком і з різним багажем знань у людей, які тільки є. Тому що до мене приходили різні, яких немає, не було навіть там е, слуху погано, могли аналізувати різні звуки та е, дуже багато було фальшу. Е, звісно, тоді ми просто починаємо м, більш намагатися е, розвивати більше наш слух. Е, я працюю з різним віком, і це може бути від трьох років. В мене є досвід е, праці з різними малючками, я їх взагалі обожнюю, це мій улюблений вік, це малючки. Е, так, так і з дорослими. Тому для мене немає м, якихось кордонів в цьому плані. Я готова і я на себе навіть беру такі виклики, е, і мені дуже цікаво працювати е, з різними, з різними людьми і різного віку, і я вважаю, що таким чином, аналізуючи їх і працюючи разом, ми розвиваємося всі разом. Як мені казали викладачі, якщо ти не глухий і не німий, значить ти вмієш співати і в тебе є слух. Е, якби фізіологічно ми закладені так, що якщо ти говориш, значить з тебе звук виходить, значить логічно, що ти і заспівати теж ти зможеш. Тут уже просто кому як повезло, в кого настільки роз... наші е, зв'язочки <laughs> розтягнуті, тому, але це все можна натренувати, адже це м'язи. Зараз такі часи, що кожному потрібна перезарядка. Багато хто приходить і каже, я просто вирішив спробувати щось нове, адже ніколи не знаєш, е, що може статися далі. І не хочеться жалкувати про те, що, е, що могло би там, що ти, що ти не встиг зробити в своєму житті. Адже, можливо, там дуже часто про це мріяв. Для діток, звісно, це дуже круто, адже розвивається е, дуже гарно і музичний слух, і, і виконання, і це загальний розвиток для дитини, тому це для неї теж дуже круто і важливо. Взагалі, <laughs> в мене нічого такого не було, адже, е, в принципі, всі мої заняття, вони кумедні, і прям там щось, щось, щось бо такого е, е, особливого ні, але так як я люблю працювати з дітками, тому в мене такі моменти, вони, <laughs> вони завжди. В принципі, я така людина, яка і зі своїми учнями. Я намагаюся бути максимально відвертою, не, не, стро, не робити з себе якусь акторку, тому, тому що я така, яка я є. Я Е, моє хобі – це читати і танцювати. Я дуже люблю читати, я читаю дуже багато, як тільки у мене є якийсь, якась можливість. Е, дуже люблю танцювати і взагалі все, що зв'я-, все, що пов'язане з мистецтвом. Я люблю і малювати. І так як моя професія – це не тільки викладати, не тільки співати, потрібно вміти бути артистом, гарно розмовляти, е, різні рухи знати, танцювати, вірші. І я кручусь і люблю вертітися в цій е, творчій атмосфері, тому в мене дуже багато хобі, я намагаюся скрізь потрошку всього брати. Якщо хочеш, приходь до мене на заняття, філія <laughs> Позняки на тебе чекає. Записуйся на пробне заняття до школ-, вокальної школи Муза. <laughs>
Став вподобайку цьому ролику, підпишись на наш канал та тисни дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих речей.